Найяскравіші наші наробки в першу чергу поставляються нашим артилеристам. Такий правильний комплекс «Цукорок». І на сьогоднішній день в кожному окремому механізмі, розташувавши «Цукорок», ви будете бачити можливості атаки ворожого безпілотника. Поки що краще нічого не існує. Попереджений значить озброєний. Ми вже традиційно, як швидка допомога, привозимо шини для Уралів, КАМАЗів, КРАЗів.
Шини – це основна комплектуюча для підвозу боєприпасів, для виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій.
Ми забезпечуємо продовження ефективного бойового використання наших машин.
І взагалі шини – це дуже потрібна річ для подальшої нашої перемоги.
Сьогодні ж також ми передаємо дуже дефіцитний продукт. Це є шиномонтаж.
Це нам дуже зараз необхідно в наших умовах. Будемо працювати по місцях, що вже не буде з'їжджатися в одну точку.
Сьогодні отримуємо колеса кразівські, шиномонтаж для того, щоб швидко, оперативно приїхати на місце.
І це дуже добре, коли шини йдуть одночасно з шиномонтажом, і техніку не треба ганяти за 400-500 кілометрів для того, щоб її переобути.